Чорне море кров Дніпром тече, В Чорне море кров Дніпром тече, Там Січ наша, гей-гоп, там Січ наша, там Січ наша на москаля йде, Там Січ наша, гей-гоп, там Січ наша, там Січ наша на москаля йде. Попереду отаман іде, попереду отаман іде, під ним коник, гей-гоп, під ним коник, під ним коник щось сумненько йде, під ним коник, гей-гоп, під ним коник, під ним коник щось сумненько йде. Ой ти, коню, коню ж вороний, ой ти, коню, коню ж вороний, скажи коню, гей-гоп, скажи коню, скажи коню, чого ж ти сумний? Скажи коню, гей-гоп, скажи коню, скажи коню, чого ж ти сумний? Як же ж мені веселому буть, як же ж мені веселому буть, як степами, гей-гоп, долинами, в Україну москалі йдуть, як степами, гей-гоп, долинами, в Україну москалі йдуть. Не страшна нам в лютім бою смерть, не страшна нам в лютім бою смерть. Бій приносить, гей-гоп, бій приносить, бій приносить славу, волю й честь. Бій приносить, гей-гоп, бій приносить, бій приносить славу, волю й честь. Чорне море кров Дніпром тече, в Чорне море кров Дніпром тече, ще й з країни, гей-гоп, з України, москаль клятий додому втече, ще й з країни, гей-гоп, з України, москаль клятий додому втече.